Вітаю вас, друзі! Курячі рулетики – це не лише смачно, але й красиво. Це блюдо чудово підійде як для сімейної вечері, так і для святкового столу. Усі інгредієнти до цього рецепту ви прочитаєте на початку відео та детально описані внизу. Насамперед потрібно розрізати куряче філе. Спочатку на довгі пластини, розрізаючи його вздовж волокон, а потім ще навпіл. Це допоможе нам легко сформувати рулетики. Нарізане м'ясо перекладаємо в миску. Одну цибулину середнього розміру чистимо, ріжемо півкільцями або соломкою. Можна вибрати будь-який варіант нарізки, який вам більше подобається. У мисці змішуємо 3 столові ложки соєвого соусу, 1,5 столові ложки лимонного соку, 1 десертна ложка гірчиці в зернах, вона додасть нашому маринаду особливої пікантності, 1 чайна ложка меду, він карамелізує страву та підкреслює її смак. Хоч соєвий соус і солоний, але 1/3 частину чайної ложки солі додамо. Та чорний мелений перець до смаку. Цей маринад зробить наше м'ясо неймовірно соковитим та ароматним. Добре перемішуємо і виливаємо до м'яса з цибулею. Знову все ретельно перемішуємо. І залишимо маринуватися мінімум на 30 хвилин, а краще на годину, під закритою плівкою. Беремо порційно нарізаний бекон. По одному викладаємо на дошку. На один край кладемо маринований шматок м'яса та по декілька нарізаних смужок маринованої цибулі. Щільно завертаємо в рулет. Ось такий він виходить. І так формуємо всі м'ясні рулетики. Крім цибулі, можете поєднати курку з грибами, солодким перцем або морквою по-корейськи, що вам подобається. Деко застеляємо розрізаним рукавом для запікання. Викладаємо всі рулетики. Залишеним маринадом промостимо верх кожного рулетика для апетитного золотистого кольору. Випікаємо в духовці при температурі 180 градусів протягом 25-30 хвилин до зарум'янення. Виймаємо з духовки, і страва готова.
Завдяки маринаду та цибулі м'ясо соковите та смачне, а обсмажений бекон додає рулетикам хрусткої скоринки та вишуканого аромату. Вони чудово поєднуються з різноманітними гарнірами – картопляним пюре, рисом, овочами гриль або свіжим салатом. Спробуйте приготувати, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!